Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції, що ж за день 2 липня. Хочу попередити всіх метеозалежних, 2 липня очікується сильна магнітна буря. Тож, будь ласка, підготуйтесь. 2 липня за новим церковним календарем православні віряни згадують положення чесної ризи Пресвятої Богородиці, а також Охтирську ікону Божої Матері. У народі свято прозвали День Берегині. Святителя Фотія, митрополита Київської всієї Русі, Охтирської та Пожайської ікони Божої Матері. Липень – середина літа, тому наші далекі родичі вже звертали увагу на такі прикмети. Якщо на деревах з'явилися пожовклі листочки, то осінь і зима будуть ранніми. Якщо жовте листя видно тільки на березі, то осінь настане рано, а зима настане у визначений термін. 2 липня – це початок пори цвітіння води. Лісових ягід багато до морозної зими. Добре видно, як хлюпоче сазан до сонячних і теплих днів. Вірили та проводили певні обряди. Якщо дівчина чи жінка хоче зустріти любов, свою долю і знайти довгоочікуване щастя, то вона повинна в цей день знайти в лісі березу, вклонитися їй і вголос вимовити своє бажання. Існує ще одне повір'я. Якщо у свято Берегині вийти в поле, вмитися з джерельною водою і розтертися вишитим рушником, то можна повернути втрачене здоров'я і відновити душевні сили. Що можна робити за народними прикметами 2 липня? Перед образом Охтирської Богородиці моляться про зцілення від хвороб, особливо від лихоманки, благополучне заміжжя, просять захистити дім і сім'ю від бід. Також Охтирська ікона Богородиці вважається покровителькою дітей. За народними повір'ями, в цей день потрібно обійняти березу і попросити її подбати про близьких. Вважається, що це дерево захищає людей від лиха, а оселю від нечисті, тому березу можна садити неподалік домів. В цю дату бджоли збирають пилок із рослин, заносять мед і заливають стільники. За старих часів вважалося, що бджіл не варто турбувати в цей період. Пасічники обов'язково розмішували порожні вулики, щоб ніхто зі сторонніх не міг зрозуміти, скільки бджіл насправді. Прикмета свідчить, що якщо порахувати комах, то вони переведуться. У давніх слов'ян на 15 липня припадало особливо шановане свято – День Святої Берегині. Ким була Свята Берегиня? У давньослов'янській міфології Берегиня – одна з найбільш загадкових богинь. Її вважали символом двох початків – жіночого і чоловічого, земного і водного.
людини і природи. За легендою, берегиню завжди супроводжували яскраві вершники, які уособлювали сонце. Берегиня захищає людей від бід, але не всіх, а тільки тих, хто живе по совісті і не порушує законів природи. Пращури вірили, що саме вона створила всіх духів і земні багатства, а потім подарувала їх людям. В її образі немає ніякого негативу. Вона не богиня, яка може і похвалити, і покарати за проступок. Максимум, що зробить берегиня, це відмовить у допомозі, якщо людина завинила. Берегиню часто ототожнювали з березою або плакучою вербою. Іноді навіть зображували матінку в образах цих дерев. Деякі дослідники вважають, що також берегинями називали русалок берегових дів. Це, до речі, пояснює, чому берегиня так часто допомагала рибалкам і охороняла від тих, хто живе біля берега якої-небудь водойми. У деяких місцях берегинями вважали духів, подібних до русалок, в яких перетворювались нехрещені діти і утопленниці. В інших місцевостях берегиню називали жінку, яка лякає своїх подруг або займається обжинками. У Наддніпрянщині вибирали найпрацьовитішу дівчину і одягали її в берегиню. Юнаки несли її на руках по селу. В обов'язки берегині входило просити зарплату у пана. З приходом в Київську Русь християнства українці, як покровительку жінок і матерів, стали шанувати Богородицю. Свято 2 липня здавна вважається вдалим для риболовлі. Рибалки в цей день завжди мають хороший улов, а ось купатися в це народне свято не варто, оскільки вода стає небезпечною і вируючою, а русалки можуть затягнути купальника під воду. Також 2 липня вважається небезпечною через лихоманки, які, за повір'ями, в цей день розлітаються по світу, через що люди частіше хворіють. У алергіків в цей період з'являються алергії на пилок, польові квіти, амброзії і зернові культури. Наші предки 2 липня, як і в інші дні місяця, працювали на городі і підгортали картоплю, а також збирали урожай фруктів і ягід і робили заготовки на зиму. Власники худоби випасали тварин і додавали їм в корм рідкісні і корисні для них квіти, такі як люпин і люцерна. У народі вважали, що люди, народжені 2 липня, часто бачать віщі сни і добре розгадують таємні послання. У них хороша інтуїція і розвинена творча уява. Вони не прощають образи і чужі помилки і не вірять, що люди можуть помінятись. А ось селяни звертались до берегині за допомогою у сільськогосподарських справах. Особливо в період визрівання хлібів люди просили берегиню зберегти посіви.
Також слов'яни вірили, що берегиня протегує домашньому вогнищу та сімейному роду. Її просили захистити житло і вберегти членів сім'ї від смерті, нечистої сили, напасти, бід і хвороб. Люди представляли берегиню в образі качки, яка від одного берега до іншого плаває і людські долі з'єднує. Також богиню асоціювали з білостовбуровою берізкою. Які традиції та обряди існують на цей день? У давнину слов'яни в цей день вшановували берегиню, обов'язково садили у дворі березу. Якщо сьогодні немає такої можливості, то потрібно притиснутись міцно до її стовбура і постояти так декілька хвилин, щоб захистити себе від ста недуг. Дуже добре, якщо 2 липня закохані хлопець з дівчиною зізнаються один одному у своїх почуттях. Вони тоді до віку не розлучаться. А якщо ще й весілля зіграти у цей день, то подружнє життя молодят завжди буде сповнене романтики. Вагітним жінкам для швидких і легких пологів треба в день берегині тримати під ліжком березові гілки. Постарайтесь сьогодні не розводити плітки і ні з ким не сваритися, інакше біди не минути. Сьогодні можна поліпшити подружні стосунки за допомогою народних магічних обрядів. У Древній Русі дату 2 липня особливо чекали і шанували жінки. Вони просили берегиню, щоб послала успіх у любовних справах, допомагала відшукати гарного нареченого і вдало одружитися. Зберегла в сімейних відносинах мир, злагоду і любов на довгі роки. Сьогоднішній день хороший для проведення обрядів, народної магії на залучення у своє життя здоров'я і щастя. Ритуал на здоров'я. Прокиньтесь 2 липня до сходу сонечка. Візьміть нове біле простиральце і йдіть на природну водойму, озеро або річку. В цей момент ніхто не повинен там купатися, лише тоді обряд буде дієвим. Зайдіть у воду і тричі пориньте з головою. Скажіть при цьому: «Свята берегиня, у твоїй воді я пірнаю і від всіх хвороб позбавляюся». На глибокому дні вони осядуть, з густими водоростями переплетуться, а до мене до віку не повернуться. На березі обітріть себе простирадлом і вирушайте додому. Простиральце постеліть на ліжко і спіть на ньому 3 ночі підряд. Ритуал на сімейне щастя. Вам знадобиться новий вишитий рушник. Рано вранці, 2 липня, винесіть його на вулицю і покладіть в траву. Вона має бути ще вологою від роси. Залиште на півгодини, потім візьміть рушник і обітріть ним обличчя. Так на весь майбутній рік ви зарядите себе здоров'ям і силою. Тепер повісьте його на гілки берези і дайте просохнути. Дерево передасть рушнику свою енергію. Коли перенесете його додому, то приберіть на зберігання окремо від інших речей. Такий рушник стане оберегом ваших подружніх відносин.
Можна брати його тільки для обрядів сватання, вінчання, весілля, дітей та онуків. Що не можна робити сьогодні, 2 липня? Згідно з віруваннями і народними традиціями українців, сьогодні бажано не робити таке: влаштовувати гучні веселощі та святкування, ходити до лісу, лаятись або з'ясовувати стосунки. Також не рекомендується братись за сухе прибирання сьогодні. Вважається, що воно може принести вам і вашій родині нещастя і фінансові негаразди. У цей день наші пращури уникали надлишку прикрас та складних зачісок. Існувала думка, що це може привернути нечисту силу, яка забере природну красу. Народні прикмети дня не радять багато розмовляти жінкам. Можна наговорити собі неприємностей і хвороб. Вирушати в далеку дорогу буде невдалою, і не можна ламати гілки берези та рубати дерева. Категорично заборонено лінуватися, не буде миру і достатку в домі. Народні прикмети і традиції цього дня. Зранку сонце, наче в тумані, після обіду буде тепло. Дощі до гарного урожаю грибів. Вітер дме з заходу, очікуйте на похолодання. Після обіду хмари закрили сонце, наближається дощ. Граються горобці, буде гарна погода. У стародавні часи було повір'я, що плетіння вінка з в'юнка має особливу силу. Дівчата, які займалися цією роботою, мріяли про майбутнє, вірячи, що їхні надії обов'язково здійсняться. Сьогодні іменини святкують Арсеній. До зустрічі в нових відео!